От теж наші черешеньки. Тут Чкалов, Саммит, Світхарт. Жрю, у нас деревья более 200. Ой, не более, а около 200. А ось мої помідори. Я же говорю, недавно просматривала видео. Буквально я снимала пару дней назад. Тут ще був просвіт, де можна було щось подивитися. А тепер взагалі нема. Ось такі гроночки вже. Ну, как бы. І оце щось в мене колхозний. Ось, гляньте, яке в нього листва. Звісно, отличається, капець. Це мої красні розові великани. Фу. Тля поздихала. Все добре. Так що пользовались ми Актарой. Гляньте, які огромні просто. Хоть би їх витягнути. Така красота. Гляньте, бомба. А не помідорчики. Вже говорю, їх вже поподв'язувала. Ну, я дивлюся, що їх скоро ще придеться підв'язувати. Це мої сіянці, вони навіть більше, чим розсада. То, що я купляла в два рази. Ну, дивіться, що це. Листя яке огромне. Тоже удобрила їх. І вже, мабуть, удобряти не буду. Тому що вже, в принципі, вони зацвітають. Вже більше не треба. Це рядочок теж привитих черешні, абрикоси. Тоже саженці. Це клубника, ту, що я осінню садила. Був урожайчик, ну, мелкий. Перший він завжди мелкий. Чуть-чуть собрали, а це остальне укоріняємо. Обриваємо уси, щоб були хороші кустики. Ну, некоторые усы оставляем, конечно. Тоже надо уже прополоть завтра. Я вчора її полила. Прополю. Вот. Ну, такое. Тоже яблонька, гляньте, яка шикарна. Така розложиста, красива. Бачите, тоже крупненько. Уже какая. Это тоже Джонагольд. Ну, тоже вона много позбрасывала. Оставила те, що надо. Но много. <clears throat> Там дальше тоже деревья у нас. Все, наверное, не сниму, потому что закусали мене вже мушки. Тут ось грушка. Це теж ми прививали грушку. Ось ще яблунька. Тоже Джонагольд. Красиво. Абрикоска. Тоже нема нічого.
Картофан мой. <laughs> Я ж садила одинакову крупну картошку. От мене оце удивляє. Ну просто тупо одинаково. А вона, дивіться, тут маленька виросла, там огромна. Ну, оце і хорошо, що маленька. Тут швидше клубень сформирується. Буде хороший клубень. А там ще дольше ждать придеться. Ну, я завтра встану з утра її залью. Бо дивлюсь, що земелька вже суха. Надо її пополивати. Завтра залью. Сьогодні вже сил не хватило. Цілий день вдома важколупалась, тоді поливала, удобряла. Це наш нектаринчик Донат. Саме вкусне, що я їла вообще, наверное, в этой жизни. Реально. Ну це ж, <laughs> получается, дерево. Одна ветка персик, а друга оце ж ветка нектарин. Все персик. Ми тоді оборвали, він заболів у нас курчавостю, ми листя обірвали, і він пішов, рост повикидував нові листочки. От, це нектаринчик, гляньте. Як вирос уже. Ну, він очень вкусний, він даже зелений. Ну, як би полузелений, він сладючий. Ну, понятно, що він ще маленький. Це персичок. В цьому году полиняли на персик. В том году было много, я закрывала. В цьому году не будем закривати. Ну, це ж наші ще молоднячки. Горішки, сливка. Не знаю, теж витягне вона, не витягне. Хто її знає. Ще хочу ж показати вам картошку. А вот еще деревья. Ще в мене тут внизу картошка. Ну, це ж такі определенні міста, де є место щось посадити, потому що, ну, тут как бы не посадиш уже между деревьев, там тень. Вот там он, мой огород, цибулька. Ось все тоже ж. Тоже вот одна кучка громадна. Вот это вот. А там поменьше. Не знаю, з чим це зв'язано. Ну, у мене є відео на каналі, я копала недавно. То тут вообще мелочь пузата, там нема смысла копать. А тут уже так, більш-менш підростає. Ну, я ж говорю, дней 10 еще подожду и копну. Сам прикол, що нема жука. Вот що мені нравится. Ну, ми обрабатывали її актарой. Недели дві назад, когда брызгали эти яблони, ми її обработали. Ну, жука немає, слава Богу. Картошка здорова. Ну, щось якась гусенька її підгризає. Ну, нічого страшного, більше в клубень віддасть. От, аж там мій огородик. <clears throat> Ну, в общем, Следующей весной я вже буду тут як в джунглях ходити. Пригибатися. <laughs> От. Оріхи вимерзли. От. Ну, разрослись, конечно, капитально. Вже тут можна пікнік устраивать. Тут висить, може, там 2-3 орішка. І все. Вот красавица наша тоже черевишня. Попробовали, да. Вкус такий. Больше вишні, знаєте. Ну, не така прям кисла, як вишня, но кисловата. Цвіло, конечно, все. У мене теж є відео на каналі, де воно все цвіло, як було красиво. Все пообкапували, щоб було удобно поливати, заливати, якщо дожді, щоб воно туди заливалося у нас. Выхожу из своего леса. Це у нас ось Регіна. Регіна ж, да? Или Кордія? Регінка. Оце сама вкусна черешня. Просто вкуснее нема. Ну, тут дві штучки всего лишь. Вот. А вон ще черешня одна у нас. Вона дуже вкусна. Її садить для себе, тому що ринок більше любить крупну, крупну, чорну. А для себе посмакувати вкусніше Регіни і Кордії точно немає. Это очень вкусно. Просто. Вона така прям, даже полузелена вона сладка. Малина, конечно, супер-пупер. В ідеалі, конечно, якби був полив капельний, її оставлять би було б по чуть-чуть, веточек 5. Ну, так як полива немає, я її оставляю таку загущену. Буде мелка трохи, ну це лучше, ніж взагалі її не буде, скажімо так. У мене її взагалі було багато. Тут оце все, весь оцей плантар було малини засаджено. Я продавала, торгувала. Там в огороді теж було три ряда. Тут все теж було в малині. Зараз у мене тут три ряда, а там ще понад забором і ще за домом був. Я этот, продавала малину. Ну, так як в тому году було ужасніше, ужасніша жара, ще й не було взагалі ніякої води. Вона в мене пропала. Багато, і оце осталося отут. Я так зробила собі два міста, решила, що на продажу я вже більше ростити її не буду. А так чисто для себе. І все. Ну, так же само і кружовник. Чисто на варення. То так покушать. Как бы тоже растим.
Так от. Тут ось диньки тоже побольше уже. Такі вимахали, вже тоже он буде цвет выбрасывать. Посмотрим, яке в нас буде лето, конечно. Сейчас после прошлого дождя йому ще всьому достаточно рости. А от що буде дальше, хто його знає. Так що вот так вот. До новых видео. Завтра постараюся вам снять видео, як я буду подготавливать петрухан. Вот. Петруханчик. Попробую нарізати. Чесник уже срывала, ще рано. А ось бурячок. Гляньте, який буряк уже. Ну, готовий уже к употреблению. Да, ну вот, офигеть. Я сьогодні варила борщ ще со старого буряка. То есть уже можна не переживать, молодий буряк уже есть. Там, гляньте, яке листя, капець. Вот. Так що следующий борщик уже буде с молодым бурячком. Ну все, друзья, товарищи, до новых видео. Сейчас еще, может, сниму огурчики, пойду. И все. Конечно, ще не все обійшли, ще хотіла вам черешеньку показать. О, рабочий процесс с водой. Вот. Так что так. Ну, будем наблюдать с вами какой-то цвет. Ну, тут ему дуже хорошо <laughs> возле туалета в колесах. Вот. Так що до нових відео, ставте лайки, діліться відосиком. Давайте, помагайте розганяти мені аудиторію, щоб мені було весело і було мотивація знімати для вас відосики. А я продовжу вечір з кофе.